Доброго дня, вашій увазі будинок. Село Петропавлівська Борщагівка, сто шістдесят метрів. Сам будинок із цегли побудований, гараж є. Земельна ділянка сім соток. Дах перекриття моноліт, газ заведений, скважина, септик з переливом, ворота вже з мотором. Отак виглядає ділянка з будинком. Гарне сполучення, гарне місце розташування. Близько тут Київ. Поруч вся інфраструктура. Зроблений і капельний полив, і автополив. Це вихід з кухні вітальні тераса. Тут капельний полив можна і зробити огород чи якесь ще озеленення. Давайте обійду вже всю ділянку і потім зайдемо в будинок. Так, це тераса, зона котельні і гараж. Гараж на одну машину. Паркомісць побачили достатньо. Це цокольний поверх, погреб, хантер автополив зроблений. Три фази штекер. Під генератор це дощова система водосточка, септик, хантер автолив. Давайте пройдемо в будинок. Тут раз, два. За необхідністю ще три машини по місці. Гарні двері вхідні. Вхідна зона передпокій, місце під шафу. Праворуч перша кімната. Потрохи починають робити ремонт в цьому будинку. Так що поспішіть, інакше, можливо, вже будинок буде з ремонтом. Чи в більш готовому стані, ще більш готовому. Це санвузол, не сказав, ще одна спальня.
Це вже третя спальня. До речі, подивіться, будинок цегляний, як я казав, яка стіна велика, плюс утеплювач, перліт і обліцовочна ще цегла. Праворуч ще один санвузол, це другий у будинку, котельня і зона вітальні, зона кухні. Все в робочому процесі. Перекриття моноліт, це просто вже гіпсокартон роблять стелю. І місце під камін, панорамні вікна. Запрошуємо всіх на перегляд. Цей будинок на сьогодні коштує двісті десять тисяч доларів. Село Петропавлівська Борщагівка, сім соток землі, сто шістдесят метрів будинок. Гарного всім дня!